Ви, напевно, не раз чули фрази на кшталт «Чоловіки думають тільки про одне», «Жінки хочуть, щоб їх розуміли без слів». Або ще краще «Всі чоловіки бояться серйозних стосунків» чи «Усі жінки хочуть заміж за багатого». Звучить знайомо? Ми звикли сприймати ці фрази як жартівливі узагальнення, але насправді за ними стоїть серйозна когнітивна помилка. Вона називається помилка групової атрибуції. І ще одна дуже схожа персоніфікація групи. Це коли ми приписуємо групі людей, наприклад, чоловікам або жінкам, риси, мотиви чи бажання так, ніби вони єдина істота зі спільною думкою. Наш мозок любить прості пояснення. Коли ми бачимо велику групу людей, він наче згортає їх у колективну особистість. Наче це не мільйони різних людей, а один величезний чоловік або одна гігантська жінка. Так з'являються твердження: чоловіки зраджують, жінки хитрі, чоловіки не слухають, жінки не розуміються на техніці. Але ж очевидно, якщо ви знаєте хоча б кількох чоловіків і жінок, вони дуже відрізняються між собою. І все одно мозок знову і знову спрощує. Чоловіки такі, жінки такі. Чому ми так робимо? По-перше, це економія мислення. Уявіть, якби щоразу доводилося аналізувати мільйони особистих історій, щоб зрозуміти, чого хочуть жінки. Неможливо. Легше створити одну модель у голові і підганяти під неї все, що бачиш. По-друге, це соціальна ідентичність. Людям подобається відчувати, що вони належать до певної групи. І зручно вважати, що ця група має характер, голос, навіть бажання. Яка користь від того, щоб усвідомлювати цю помилку? Перше, менше конфліктів у стосунках. Уявіть пару, яка свариться. Вона каже: «Ти, як усі чоловіки, нічого не пояснюєш». А він відповідає: «Ну а ти, як усі жінки, драматизуєш». Вони вже говорять не одне з одним, а з уявними колективними образами. І сварка стає безкінечною. Якщо ж усвідомлювати, що перед вами конкретна людина, а не представник групи, стає набагато легше зрозуміти одне одного. Друге, менше стереотипів на роботі. Часто можна почути: жінки не витримують стресу керівних посад. Або чоловіки не можуть працювати в дитячому садку. Це не тільки несправедливо, а й заважає бачити здібності конкретної людини. Коли ми звільняємося від цієї помилки, стає простіше оцінювати людей за їхніми діями, а не за ярликами.
Третє – кращі стосунки в дружбі і сім'ї. Ви починаєте чути не всіх чоловіків чи всіх жінок, а конкретні слова ваших близьких. Це робить спілкування теплішим і справжнім. Яка шкода від того, що ми не усвідомлюємо помилку? По-перше, стереотипи стають самореалізуючимися. Наприклад, якщо жінці постійно повторювати «ти жінка, ти не розумієшся на техніці», з часом вона справді може перестати пробувати щось у цій сфері. І навпаки, хлопчику можуть казати «хлопці не плачуть», і він навчиться придушувати свої емоції. По-друге, втрачаються можливості. Якщо компанія вірить, що чоловіки краще продають, ніж жінки, вона не візьме на роботу талановиту менеджерку. Якщо чоловік думає, що жінки не цікавляться бізнесом, він може не порадитися з партнеркою і втратити розумну ідею. По-третє, зростає відчуження. Коли ми сприймаємо протилежну стать як колективного ворога, стосунки між чоловіками і жінками наповнюються недовірою. Замість діалогу з конкретною людиною ми сперечаємось із вигаданими образами. Чому це ще й персоніфікація групи? Тут спрацьовує другий феномен – персоніфікація. Ми кажемо, чоловіки бояться сильних жінок. Жінки вирішили, що їм тепер не потрібні стосунки. Зверніть увагу, тут група звучить як одна людина, наче існує єдиний чоловік і єдина жінка, які радяться самі з собою і приймають рішення. Це зручно, але абсурдно. Уявіть вечірку, де кілька жінок сидять окремо і жваво обговорюють щось. Один хлопець каже: ну, жінки знову змовляються проти нас. Але насправді вони могли обговорювати серіал чи роботу. Або інша ситуація. У компанії вирішили скоротити відділ. І чоловіки кажуть, жінки на роботі завжди бояться змін. Але це висновок без жодного опитування конкретних співробітниць. Як розпізнавати цю помилку у своєму житті? Якщо ви чуєте у фразі слова «усі чоловіки» або «усі жінки», це вже сигнал. Якщо група звучить як особистість, чоловіки хочуть, жінки вирішили, це персоніфікація. Якщо хтось наводить один-два приклади і каже «так роблять усі», це теж ознака групової атрибуції. Давайте розглянемо, як звільнитися від цього мислення. Перше, замінюйте чоловіки і жінки на деякі люди. Це одразу прибирає категоричність. Друге, запитуйте, а звідки я це знаю? Якщо відповідь з анекдотів або з фільмів, то, можливо, це просто міф. Третє. Зосереджуйтесь на конкретній людині. Замість «ти, як усі чоловіки», скажіть «ти зараз не відповідаєш на мої запитання». Це чесніше і працює краще.
Помилка групової атрибуції і персоніфікація групи – це те, що спотворює наше бачення чоловіків і жінок. Ми перетворюємо мільйони різних людей на один спрощений образ і живемо з цим образом так, ніби він реальний. Але варто лише зупинитися і подивитися уважніше, і стає ясно – кожна людина унікальна. І щоразу, коли ми перестаємо говорити «чоловіки хочуть» чи «жінки думають», а починаємо слухати конкретного співрозмовника, наш світ стає набагато цікавішим і чеснішим. Тож наступного разу, коли почуєте «жінки завжди» або «чоловіки ніколи», усміхніться і подумайте, це говорить не про них, а про когнітивну помилку в нашій голові. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайк і залишайте свої думки у коментарях. Давайте разом вчитися бачити світ ширше і без ілюзій.